Привіт! Мене звати Марія, і я пропоную вам відверто поговорити про все те, про що не заведено говорити з дорослими. Якщо ви хоч раз в житті помилялись, соромились, переживали свої проблеми наодинці, це відео саме для вас. Сьогодні моя співрозмовниця, актриса серіалу «Школа» Альона Курта.
Привіт.
Рада знайомству.
Навзаєм.
Сьогоднішня наша тема є однією з найважчих. І сьогодні звучатимуть історії, які ще не публікувалися на сайті. Кожен має право на фізичну недоторканність, але, на жаль, часто це право порушується.
І, на жаль, порушується тими людьми, яким ми довіряємо найбільше і від яких очікуємо захисту. Ось, наприклад, в мене є історія з сайту «Тільки нікому не кажи». Сьогодні сталося жахіття. Мій брат з його другом хотіли мене зґвалтувати. Ніколи я про це не зможу розповісти мамі. Вони мене тягнули і ногами душили. Я вирвалася, але я цього ніколи не забуду.
Так, досить часто жертва боїться розповісти про вчинене над нею насильство. Більше часто дівчина, на жаль, в нашому суспільстві ризикує, що її звинуватять, що вона сама винна, що начебто спровокувала гвалтівника. Але пам'ятай, що це вибір того, хто чинить насильство, і лише він має нести за це відповідальність. З наступного року вступає в силу нове законодавство щодо зґвалтування, коли жертві стає ще простіше довести факт зґвалтування. І будь-який акт без твоєї згоди – це вже є насильство, і не обов'язково доводити, що був якийсь фізичний опір. Якщо навіть скористалася просто твоїм вразливим станом, на тебе психологічно надушили, то це є зґвалтування, і будь-який статевий акт, здійснений з особою молодшою 14 років, вважається зґвалтуванням. Отже, про факти насильства точно не варто замовчувати, адже мовчання жертви лише провокує агресора на подальші спроби.
Я вважаю, що це дуже гарні зрушення. Сподіваємося, що це нам допоможе ще краще захищати свої права.
Рухаємося в Європу.
Марія, а що робити, якщо небезпеку становлять власні батьки? Ну, от, наприклад, у мене є ще одна історія з сайту. Кожної зими у моєї матері настає період, коли вона спивається і сходить з розуму. Вона мене душила, тягала за волосся, піднімала на мене ножа та виганяла з дому. І я вирішила повернутися до батька, бо просто не змогла витерпіти цих знущань. Але почалося таке, що я уявити собі не змогла. Можливо, я справді боягузка і маю психологічні проблеми?
Так, складна історія, і боятися тут дійсно є чого. Страх – це тут абсолютно природна реакція, на яку ти маєш право, і не варто себе звинувачувати чи чогось соромитись. Затям, ніхто не має права завдавати тобі фізичного болю і змушувати робити щось, що принижує твою людську гідність. Якщо ти не можеш шукати захисту в родині, то не соромся звертатися до інших дорослих. Це можуть бути сусіди, вчителі, батьки твоїх друзів тощо. Якщо ситуація серйозна, вони зобов'язані повідомити про це поліцію. Ти також можеш звернутися до поліції або на одну з гарячих ліній, яку ми покажемо в кінці. А також варто документувати, тобто записувати всі акти насильства, якщо вони відбуваються регулярно і якщо є якісь фізичні пошкодження, побої, то це також варто документувати і звітувати про це в поліцію.
Get swiped.
Марія, а ще кажуть, що насильство, пережите в дитинстві, значним чином впливає на наше подальше життя. Можете щось з цього приводу сказати?
На жаль, це дійсно так. Адже якщо ти переживав чи переживала жорстоке поводження в родині в дитинстві, то потім тобі може здаватися, що насильство – це є невід'ємний компонент близьких стосунків. І тому згодом тобі може здаватися, що якщо твій хлопець здіймає на тебе руку, то це є прийнятним і інакше бути не може.
Ні, це ненормально.
Так буває, якщо ти став жертвою булінгу в дитинстві. Це також може мати наслідком знижену самооцінку і може здаватися, що ти не вартий нічого кращого.
Так, адже дуже часто жертва направляє свою злість саме на себе, а не на агресора.
Якщо ти переживаєш певний душевний біль внаслідок там фізичного чи психологічного насильства, тобі може хотітися якось завдати болю самому собі, дехто ріже руки, наприклад. Тоді людина може отримувати відчуття, наче вона контролює свій власний біль і має над ним владу. Але це є деструктивний спосіб. Якщо ти став жертвою насильства, ти несеш в собі такий колосальний заряд люті, який потребує якоїсь розрядки. І тут важливо знайти безпечний спосіб для цієї розрядки. Наприклад, хорошим способом може бути заняття з єдиноборств.
Угу.
Хороший тренер може допомогти тобі навчитися захищати себе і здобути впевненість у собі і підвищити твою самооцінку. Також знов згадаю про можливість звернення до психолога. Це часто допомагає і працює.
Get swiped.
Якщо ви потребуєте захисту, звертайтеся на телефони гарячих ліній, які ви бачите на екрані.
Марія, я дякую вам за насичену розмову на таку важливу тему. І я сподіваюся, що з кожним роком дітей, які потерпають від насилля, буде ставати все менше і менше.
Також сподіваюся, дякую, що завітала.
Друзі, дивіться наш наступний випуск вже за тиждень.
Побачимось!
Пам'ятайте, що разом ми можемо значно більше. Ти не один.
Outshine stars been tight. You in school while I'm still late. My rent paid and your shit ain't. I pull hoes to the home plate. That's home runs. Get swiped. Get swiped. Get swiped.